Був нормальний дошкільник, таке миле дитя. А в школі щось з ним зробили, як підмінили мою дитину. Не слухається, капризує, я не впораюсь сама з ним. Так, ці переходи із садочка в школу, із дошкільного віку в підлітковий, такі кризи для дитини і для родини. Є правила, є причини, і в кожному випадку треба з цим розібратися, дослідити, і воно виправляється, все стає на свої місця. Дитина не стане такою, як була в минулому, тому що вона змінюється будь-яким чином, змінюєтесь і ви. Але відносини поліпшити, щоб вони стали теплими, рідними, завжди можливо. Звертайтеся, буду рада допомогти.